І так, протигрибкова їжа, яка допоможе вам не розмножувати грибок в вашому організмі, створює неприємне середовище, де грибки з часом гинуть. Якщо йде тяжка грибкова патологія, то можна по одній краплі олії чайного дерева розводити в одній чайній ложці сметани і з'їдати, тому що в воді воно не розчиняється. Я використовую ось таку олію і для підсилення використовую кору мурашиного дерева і капаю в капсули. Багато не треба, це одна крапелька дорослій людині, можна і дві крапельки. Якщо це робити постійно два місяці, то з грибком можна буде серйозно посперечатися і попрощатися. Ефірне масло краще розчиняється в жирі. Це можуть бути які завгодно жири, наприклад, вершки. Витяжки з рослин так само діють, як сама рослина, навіть ще краще, бо тут велика концентрація. Ефірне масло грейпфрута, будь-яка продукція, приготовлена з рослини, буде діяти точно так само, як і сама рослина. Візьмете ви петрушку або сік з петрушки, сік журавлини або саму журавлину, без різниці, все працює однаково. Ось ви взяли масло кунжуту, а кунжут сам по собі є сильний протипаразитарний засіб. Олію кунжуту ви додаєте в салат, вона дуже смачна, спробуйте чорну олію кунжуту. Так плюс до цього вона є дуже потужним антипаразитарним засобом. Ви просто їсте салат, помідори, огірки, петрушку, кмин, кріп, селеру і додаєте насіння кунжуту, і у вас виходить дуже смачний протипаразитарний салат. Знайдіть те, що ви переносите. Наприклад, десять видів перцю переносите. Білий, червоний, жовтий, але це повинно бути, тому що грибок все завоює. Якщо ви даєте йому кожен день макарони, на сніданок у нього дріжджовий хліб, на обід у нього згущене молоко, на вечерю у нього картопля, це тупіковий варіант. Бачили, як картопля покривається пліснявою? В три секунди. Спробуйте редиску цвіллю покрити. Замучитесь. Вживайте часник, цибулю. Все, що є протипаразитарним, одночасно є і протигрибковим. Хвоя, ялиця, сосна, ялина. Вся живиця сюди додається. Живиця – це те, що тече смола від ялини, щоб її не з'їв грибок. Сосна законсервована, тобто вона не боїться грибка. Вона живе не тридцять років, як береза. І тому кедр довго живе, вся хвойна порода. Смолу можна класти в компоти, наприклад, робити відвари, на пар, можна настоювати на воді, можна кип'ятити і вдихати пару. Найкраще молоді гілочки хвойової сосни, ялиці, мати засушені, просто класти в чай, можна готувати будь-які напої. Смолу можна жувати, наприклад, додавати в жувальну гумку. Масло кедрового горіха, воно теж протигрибкове. Чайне дерево і всі продукти з чайного дерева також. Також прополіс. Можна пити настоянку прополісу або водний відвар, або напар, або класти прополіс в мед, або класти його в варення.
Або просто його жувати, або їсти. Можна шматок прополісу просто за щоку засунути, нехай він там лежить і всмоктується в слину. Неважливо, яким способом ви його туди доставите. Можна з нього зробити настоянку. Не хочете настоянку? Робіть водний напар. Не хочете напар? Просто жуйте його як жуйку. Як він потрапить всередину, це вже інша історія. Головне, що він туди потрапив. Все те, що є антигельмінтним, одночасно є і протигрибковим. Це також перець, всі його види, це і редька, це і хрін, всі приправи, починаючи з зіри і закінчуючи куркумою. Що ще діє на грибки? Все, що є кислоорганічним. Це смородина, агрус, калина, горобина, брусниця, журавлина, обліпиха, чорниця, ожина, лохина. Всі кислі ягоди, вони є протигрибковими. Цвіль на них іноді буває, але виходить в результаті того, що їх змішують з цукром. На чистій сухій брусниці не буде цвілі цілий рік. Тому, друзі, пам'ятайте, це лише один із пунктів, щоб позбутися грибків. Завжди повинен бути комплексний підхід. Це і пиття лужної води раз, це і строга дієта два, відмовляємося від певних продуктів, які годують грибки і провокують їх ріст. Підключаємо натуральні протигрибкові продукти, це їжа три. І це все потрібно обов'язково підсилювати протигрибковими травами. Гіркоти, які будуть створювати неприємне середовище для цих організмів, і вони загинуть. Це все я розписую на індивідуальній консультації, від яких продуктів бажано відмовитись, які вживати, і складаю протигрибкові програми. У кого є потреби по цьому, переходьте за посиланням під цим відео і записуйтесь на консультацію. Або пишіть мені на Вайбер чи Telegram, або WhatsApp нуль шістдесят три чотириста вісімдесят один тридцять один сорок.